Дивіться, в нас дійсно є дві проблематики: це ТОТ і активні бойові дії. На ТОТ у нас був мелітопольський експеримент, який вдався, і зараз цього тижня має бути проведена, власне, остання інтеракція і буде прийнято рішення щодо фіксації зруйнованого житла на ТОТ. А дійсно зміни до 473 постанови говорять про те, що там, де є активні бойові дії, якщо це можливо, я ще раз кажу, якщо це можливо, то виїжджає комісія, встановлює факт зруйнування, що посвідчує, звичайно, і дає право на компенсацію, а якщо ні, то всіма доступними способами. Це зараз теж буде прописано в цій новій постанові, про яку я кажу про ТОТ. Або БПЛА, або іншим там зондування землі, всіма доступними методами. Головне, щоб комісія прийняла ці факти до розгляду, оцінила їх і подала свій висновок. Ми розуміємо, наскільки це болюче для прифронтових територій, так, наскільки це болюче для ТОТ. Тому дякую пану Івану. Власне, він був рушійною силою, коли ще як міський голова Мелітополя звертався і пушив це питання, тому і цей експеримент і називається Мелітопольський, бо, власне, він був першим і поки що єдиним, це саме в Мелітополі.
А тепер це буде вже не експеримент, це ж вже масштабовано на території.
А на всю Україну масштабовано. Так, так, ну, мається на увазі для всіх, хто є прифронтові території і ТОТ.